Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні е, четвер, я збираюся на роботу, снідаю, тут в мене кавуська, е, ось та печенюшки. Це мій сьогоднішній сніданок. Вчора було перше травня, у Франції це завжди вихідний день, працюють лише тільки ну, ті люди, які не можуть так зупинити їх роботу, як, наприклад, поліція, ем, швидка, тобто лікарі, все таке інше. От, а у всіх інших компаніях це офіційно вихідний день. Е, тому вчора я була вдома, і знаєте, що я робила? Нічого. <laughs> Я зовсім нічого не робила. А, от, бо, ну, зазвичай, коли в мене вихідний, я все одно там, ну, думаю про своє навчання, про ще щось там, треба прибрати, треба то зробити, на-на-на-на. А тут я нічого не робила. Тобто я прокинулася, я дві години десь втикала в телефоні, а, от, ну, з Оскаром погуляла, звісно. І потім все, я просто нічого не робила, читала книжку, а ще, типу, ну, єдине, що таке було, це я дивилася про Notion, як воно там все працює, що там можна організовувати, трошки там поклацала, ось таке. Ну, нічого такого не робила, і це було так кайфово, я так відпочила. От, і сьогодні вже на роботу. Мені дуже подобається працювати лише чотири дні на тиждень. <laughs> От, бо я пропрацювала понеділок, вівторок, і зараз залишився четвер, п'ятниця. От. Що хотіла? На, на наступному тижні теж в мене три, вихі-, три вихідних, плюс вихідні звичайні, тобто в мене п'ять вихідні, вихідних днів. Я не знаю, що в мене сьогодні зранку. От, ще мені Макс подарував отаку квіточку. Це завжди в нас тут продають на перше травня. Ось, але вона трошки вже така під, підустала. <laughs> Ось так от. Зараз, сьогодні мене завозить Макс, тому я прокинулася о шостій. І так, поїду на роботу. Ми вийшли на прогулянку, а в нас дощ іде. Я навіть не взяла з собою парасольку. Оскар. Йому не дуже подобається гуляти в дощ.
Всім привітик! Я закінчила робочий день. Мене зустрів Макс, і ми їдемо в автошколу. <laughs> Це дуже дивно. Я созріла. <laughs> Я, е, я ну, дуже сильно не хотіла здавати на права. Це дуже дивно для Франції, бо тут просто, ну, кожен другий в шістнадцять років вони вже всі здають на права. От, і якщо подивитися от в моєму класі, так, в універі, на третьому курсі, то навіть на першому курсі, на другому, е- прав немає, водійських прав, тільки трьох людей, включно мене. Е, от, у деяких є права, але немає машини. Ну, тобто тут це дуже так сильно розвинуто, особливо коли ви живете в якомусь маленькому містечку, е, дуже складно кудись добиратися. Е, це реально, іноді це навіть і нереально, от, бо немає навіть якогось міського транспорту, і треба йти пішки, там два-три кілометри для першої, до першої зупинки. Тобто це дуже важко тут. Ось, я зараз живу в Ексан-Провансі, тобто це велике місце, в принципі, мені норм, але якщо я хочу працювати десь поза межами міста, то, ну, потрібна машина. Але так як зараз в мене є час, я вирішила, що вже треба, вже <laughs> настав, настав той день, настав той момент. Я знайшла автошколу. Непогано по відгуках, непогано по, е, час, по часам роботи. Тобто дуже багато шкіл, вони е, десь відкриваються о дев'ятій десятій, закриваються о шістнадцятій сімнадцятій. Тобто, ну, я тільки в сімнадцять закінчую роботу та навчання, е, коли мені то здавати нереально. Е, я знайшла, і по суботах вони не працюють. От тут лежачі, лежачі поліцейські, тому так трошки тригаємося. Ем, от, я знайшла ту, яка відкри... відчинена по суботах, і вона працює до дев'ятнадцяти. Але це вже третій раз туди ми їдемо, бо кожен раз, коли ми туди приїжджаємо, там закрито. <laughs> Тому дуже сподіваюся на те, що зараз ну, буде відчинено. А якщо буде закрито, це знак, що це, напевно, не для мене. Мене оберігають. <laughs> От, такі справи. Що ви думаєте?
Вони зачинені. О, це якийсь піпець. Ми три рази, це третій раз, коли ми приїжджаємо, вони зачинені. Ну ми вже подивилися. Ми подивилися той раз, ми подивилися, нам щось мені показалося, що там тільки понеділок, вівторок, типу, вони по рандеву, а потім можна приїжджати. Ми приїхали в суботу. В суботу вони написали бумажку, типу, вибачайте, сьогодні ми, е, ми закриті, зачинені. Ось. І зараз дивимось, а там можна приїхати типу, тільки в середу і в суботу, без рандеву. Це який же... Я, ну, може, це знак, <laughs> що не, не треба. Але просто я не знаю, куди більше. Тобто я передивилася усі ці штуки, щоб, ну, і мені було добре, щоб в мене співпадало. Е, от, і це, але я не знаю. Такі справи. Ми вже встигли зробити закупочку в магазині. <laughs> Е, і зараз заїхали в Бушері, це м'ясний магазин. Макс поїхав, пішов один, бо ми припаркувалися на не дуже надійному місці, тому я залишилася в машині, якщо що. От, ми почали ходити в цю, цю м'ясний після того, як ми там купили дуже смачний цей хамон. От, зараз Макс пішов, ми хотіли ще спробувати кордон блю. Дуже схоже, типу, на київську котлету. Ну, не знаю, там просто в київське масло, а тут сир та, типу, ковбаса. Е, ось. А так, в принципі, щось дуже схоже на вигляд. Е, ми хотіли тут спробувати, воно, типу, тут домашнє. І так, подивимося, що там ще Макс візьме. Ще хотіла вам розповісти, що я почала читати книгу «Трансерфінг реальності». Е, ну, як почала? Я вже дав-, досить давно її читаю. Е, я вже десь сімдесят п'ять відсотків прочитала. Е, і мені, ну, дуже подобається воно. Це про те, як ми мислимо, про те, як, е, типу, мислі матеріальні, все таке інше, тобто як е, построєн цей світ і так далі. Тобто це дає дуже багато м, е, пищи для розмишлень, так, і е, дуже багато порад, які треба в- внідряти в своє життя. Я читаю на російській, тому мені складно е, це все казати. Е, ось, бо на українській не знайшла. Е, тому читаю на російській мові. Купила я її в Амазоні, типу онлайн Kindle, ось ця книжка. І мені прям дуже заходить. І там є поради, типу, як, е, Як зробити своє життя на краще, і одна з порад – це те, що не треба, типу, засуджувати людей. І, бляха, це так, так тяжко дається, я не знаю. Ну, типу, я помічаю за собою, що я дуже часто засуджую людей. Типу, в автобусі, коли якась баба преться, розумієте, на мене, хоча мені треба вийти, ну, спочатку по етикету треба, треба пропустити людину, потім вже цей, заходь. І, ну, тобто, дуже багато таких моментів, бо мене завжди воспитували, знаєте, по всім правилам етикета, по всім мене завжди привчали, що таке добре, що таке погано. І мені, тобто, ну, важко, коли людина вчиняє не так, як правильно, типу, <clears throat> по моїй думці, так? Е, ось, я реально, ну, суділа, <laughs> сужу всіх і вся. І, ну, дуже складно. От я сьогодні намагалася себе якось так цей, типу, помічати ось такі моментики. Ось. Це, блін, реально складно. Пишіть в коментарях, як у вас. Чи судите ви людей за їх вчинки? Ну, просто так навіть. Я ніколи не пишу гнівних коментарів, я ніхто, ну, так, я нікому, ну, не пред'являю ніяких цих. Е, ось, але ось такі, такі моментики, вони в мене в голові вспливають. Так, а що там Макс купив?
Да капец, вообще не надо управлять меня туда.
А що ти що, накупив там на скільки?
двадцать два.
А що ти купив? Кордон блю,
Да, жамбон.
жамбон, хамон і що?
Сосиску. Колбаску.
Ковбасу ще купив. А вони самі там, там роблять ту ковбасу.
Домашнюю.
Ми брали той раз. Дуже смачна, вони не да, вони не додають ніяких е, спецій, тобто там тільки сіль, перець, там нема, звісно, ніяких е, єшек і всього остального, тобто це тупо м'ясо і все.
Но это другая.
І це класно. Ну як? Ми особливо не можемо достовірно це перевірити, але, ну, навіть на смак відчуваєш, що щось добре. Так, їдемо додому гуляти з собакою. Ну що, ми приїхали додому і зараз буду показувати вам, що купили. Так, це печеньки, яйця, листя салату, полуниця, рибка, дві пачки томатів, лаваш, йогурт з кокосом, крабові палички, спаржа, сир, сир моцарелла, курка, два огірчика і два Авокадо. Ось. Наша сьогоднішня корзина. Якщо не враховувати те, що Макс купляв в цьому бушері, вийшла на шістдесят євро. Туалетний папір. <laughs> Оце я розумію. Тобі теж сподобався туалетний папір? Скажи всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Я тут щось тримала, так? М'ясо якесь чи що? Ой, маміна собака! Всім доброго раночку! Сьогодні у нас наступний день, п'ятниця. Е, сьогодні у нас нарешті вийшло сонечко. От. Е, я приготувала собі сніданочок. У мене тут лаваш з крабовими паличками. <laughs> Я собі на завтра, так, е, на сьогодні на, на обід приготувала те саме. Е, тому так буду снідати і збиратися на роботу.
Я закінчила роботу. Ми зібралися і їдемо до бабусі. Так, Осік? Ми їдемо до моєї мами. Ось, дуже пізно виїхали, вже восьма година вечора. Ми поки зібрали речі, поки ми почесали Оскара, поки в мене там відвалився ноготь, я його зробила. Коротше таке. Ось. І виїхали, їдемо. Що на цих вихідних у нас Пасха, тому будемо разом святкувати. Мама, до речі, сьогодні пішла в церкву вже. Вона там, типу, працює <laughs> бухгалтером. Ось, і Назарчик також служить там. Ось така в мене сім'я. Одна я. Я в церкву ходжу раз, раз на рік на Пасху. <laughs> І все на цьому. Ось так от їдемо. Христос воскрес! <laughs> Ми, е, що, сьогодні Великодень. Ми вже поїхали до церкви, посвятили пасочки. Мама вчора напекла пасочки, вони так гарно в неї вийшли. Вчора вона ще ввечері їздила до церкви, ось десь о другій ночі повернулася. От ми з Назарчиком залишилися вдома. Сьогодні вранці вже усім составом. Ну як, бабусі ні, бо вона не дуже полюбляє кудись виходити. Вчора їй було трошки погано. От Макс в мене не по цим ділам, він не дуже любить ходити до церкви. Ось, тому ось так. Ось, зараз заїхали е, в домик, і тут живуть е, наші українці. <laughs> От. І мама, ну, так, дала пасочки тим, хто, ну, не зміг, вони там працюють.
Ти ж влог знімаєш.
І приїхала, привезла пасочки. Ось, зараз покажу, де живуть наші українці. Ось такі літні домики. Раніше це був готель, ось, але воно вже в такому не при... привабливому <laughs> стані, тому, ну, нормально, ні, нормально жити можна, але, ну, чого віддали, е, людина, яка оцим всім володіє, вона віддала це по, під е, оренду українцям.
Ну, більш-менш не.
Ось, ну, з государством, так?
Це держава сплачує <clears throat> оренду.
Держава сплачує, а українці тут живуть. Ось, бачите, і ось у цих усіх домиках повсюди тут українці, бачите, як вони тут облагородили. <laughs> От, такий невеличкий український район.
Кемпінг.
<laughs> Ось. Ну, дуже класно. В Сан-Рафаелі недалеко від моря вообще. Клас.